Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий та смачний рецепт картопляного пирога з цікавою начинкою з беконом та сиром. Отож, для початку нарізаємо свіжий бекон. Також паралельно я поставила варитися картопельку. Ось такими невеликими шматочками я його нарізала і обсмажую на великому вогні до золотистого кольору. Бекон має бути повністю готовий та просмажений. Тепер нарізаю цибульку і обсмажую її окремо до золотистого кольору. Тепер беремо відварену картоплю, викладаємо її у форму для випічки. Як ви бачите, я її варила у шкірці. І тепер притискаємо кастрюлькою зверху для того, щоб її розчавити. Можете трошки допомогти собі картофелем'ялкою, якщо це вам буде так зручніше. Тепер зверху викладаємо сир фета, розподіляємо по всій поверхності. Зверху обсмажений бекон та цибульку. І зверху посипаємо дуже щедро твердим натертим сиром. І відправляємо в духовочку на 15-20 хвилин. Ось така краса в нас вийшла. Зверху посипаємо зеленою цибулькою. Це додасть і гарного смаку та вигляду. Ну і, звичайно ж, смакуємо. Я вам дуже рекомендую приготувати. Це фантастично смачний пиріг.